Як вовкові забажалося суддею бути. Українська народна казка. Одного разу вигнав господар осла на пасовище і пішов додому. На той час біг з лісу голодний вовк. Глянь, пасеться осел. От добре, думає вовк, вже не буду голодувати. Осел побачив вовка і теж думає, як утекти з його зубів, щось надумав. Коли підбіг вовк, осел і каже: «А я тебе шукав, навіщо?» «Ой, — відповідає осел, — у нас в селі тепер вибори, не можуть ніяк люди погодитися, кого їм назначити суддею. А коли один чоловік запропонував обрати суддею тебе, всі з ним погодилися, і ось прислали мене, аби я тебе привів». Ну, каже вовк, щастя твоє, що ти на мене натрапив. О, я дуже радий, сідай на мене та поїдемо в село. Ось вже й село. Осел як закричить, люди повибігали з домівок, дивляться, а то вовк на ослі їде. Як побачили, давай того вовка бити. Ледве вдалося вовку втекти в поле. Саме тоді на полі один селянин складав сіно в копиці. Побачив вовка і сховався під копицю. А вовк іде та думає, як би мені дійти до тої копиці, трохи відпочив би. Дійшов він, ліг під копицею і лежить. Каже вовк сам до себе, і заманулося мені бути суддею. Мій дід не був, тато не був, аж мені закортіло. Бракувало ще, аби хто чимось врізав мені по спині, щоб знав я, як тим суддею бути. А той селянин слухає з другого боку копиці, вила в руках тримаючи, та як вріже ними вовка. Там вовк і ноги простяг.